Ну що, всім доброго ранку. сім тридцять дев'ять на годиннику. А я хочу декілька слів сказати моїм любим землякам сумчанам. Я дуже хочу вірити в те, що весь той бруд, весь все те говно, вилите на мене, лилося з чорних ротів конкретних людей, інтереси яких я зачепив. От. Бо, видите ли, я посмел спросить, а що це за збори ви об'явили е, на фоні е, трагедії в Сумах, в яких говорите про те, що треба собирати гроші, правда, не знаєте куди, кому і зачем, но уже уверены в том, що список постраждалих і потребуючих фінансової допомоги буде дотримуватись е, конкретно той, що прийде, ви, вони, пацани, будуть, ці, що забирають гроші, будуть дотримуватися тільки того списку, який їм надійде з Сумської міської ради. Ребята, видит Бог, я не хотів. Я просто задав питання. Не знаючи вас, не ображаючи вас. Люди мені задали питання, а я вам. Що це за телеграм-канали? П'ять штук. Що це за список від Сумської міської ради? І чому ви, якоби волонтери, об'являєте збір просто коштів, просто постраждалим від прильоту ракет в Сумах, не маючи конкретної інформації, кому, для чого і яку суму треба зібрати? Яке ви, незалежні волонтери, і це вам кажу я, людина, голова благодійного фонду офіційно, яке ви маєте відношення, незалежні волонтери, до Сумської міської ради, яка володіє і державним коштами міського бюджету, і коштами, виділеними з державного бюджету України урядом, і міжнародними благодійними фондами? Ви, яке маєте відношення до списку постраждалих Сумської міської ради, що ви об'являєте просто так збір? Адже просто так не виходить. Так не катить. Тому що у е, державному бюджеті України Який би він не був, передбачені кошти на передбачені заплановані програми, а не просто так збори. І коли ви об'явили уж мені війну і гоните волну проти мене в своїх телеграм-каналах, <laughs> при тому, що не витримуючи критики, мене просто блокуєте, ребята, мене С Б У перевірило хвіст і в гриву до такої степені мої рахунки, що я вже ночі хожу, свічусь, як рибка гупі. Так нехай і вас перевірять, коль пошла така п'янка. Но я не позволю себе а. Ображать, б. Посылать, в. Блокировать. І двісті шістдесят сім коментарів під вашим постом з фразами «воно», «чмо», «гнида», «хто воно таке». Я вважаю, що ви недостойні того рівня, щоб я перед вами звітував, хто я таке. Але я зроблю все для того, щоб перевірити всі ваші збори і їх витрати. А ви можете те ж саме зробити по відношенню до мого фонду. До зустрічі. Да, ребята? Видит Бог, я не хотел. А ви, сумчани, могли б вступитися за свого земляка. Ну ладно, я для вас якоби гандон в коментах. А де ж ваш нардеп, якого ви вибрали? Ігор Васильєв от «Слуги народу», який даже не знав на карті, де Суми, бо сам придурок із Полтави. Не хочете в нього спросити, де він всі ці роки нардепує? Ні? Бо коли ви мені тичете, що я балотувався, я балотувався до нардепи за свої кошти від свого порядного, чесного імені. Пацан з інвалідністю з дитячого будинку. І я що для вас бидло? Вбивця? Може, я кров младенця п'ю і не маю права балотуватися на нардепи, а я балотувався. І потратив на виборчу кампанію п'ять тисяч доларів, зароблені мною особисто. Ну, сумчани вирішили, нахіра нам свій земляк? Ми лучше придурка і долбойоба, шизофреніка з Полтави виберемо, лиш би він був у «Слуги народу». Вибрали Васильєва? От у нього і спрашуйте, де ти, падло, ходиш і чому не допомагаєш? А мене впрікать ні в чому. Я допомагав, допомагаю і буду допомагати. В першу чергу хлопцям з передової і тим людям, які до мене звертаються за допомогою.
Миру вам усім і Божого благословення. І не забувайте, що Бог нас усіх створив по подобі своєму, по-людському, а ведете ви себе іноді, як звірі.